Великий Боже, молимо Тебе тут і тепер, щоб Україна вже перемогла. Молимо Тебе, щоб відгукнулися серця наших помічників, наших союзників, щоб давали нам потужну зброю вчасно вже, і щоб ми могли накривати ворога на його території, опереджаючи його удари, розбиваючи його склади, розбиваючи його війська на тому місці, де вони є. Молимо Тебе, Боже, адже ми достойні того, щоб перемогти вже наше ЗСУ, яке ми дуже любимо. Молимося за їх безпеку, молимося за їх захист. Нам дорогоцінне кожне життя, кожного нашого воїна. Нам дорогоцінна кожна дитина, кожна старша людина, кожне село, кожний хутір, кожне місто. Ми обожнюємо нашу країну. І ми вже вільні і свободні. Ми довели свою волю до перемоги, до свободи, свою честь і достоїнство на теренах бойових дій. Ми вже відстояли себе. Боже, допоможи нам реалізувати нашу перемогу вже. Нехай біжить, біжить і не оглядується. Все остаточне життя, наш ворог, нехай бігає сам від себе, а від себе воно вже ніколи не убіжить. Ми маємо знищити той осередок зла, яким стала, на превеликий жаль, така величезна і колись потужна держава. Але це тепер гнійник планети. І планета має очиститись від того і прибрати те з свого лиця. Молимо тебе, Боже, молимо тебе, Боже, всім серцем. Але і сирі іда, сайра і, оїніні сера ада, холайдиса, арайниса алли, тія, Ісая ін. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.